Проанализировав эти четыре компонента, мы как бы вывели те рекомендации, которые необходимы, если им следовать, то возможно повысить свое место именно в этом рейтинге и, соответственно, это будет способствовать созданию более комфортного инвестиционного климата в целом в стране.
У гостях у студії є спеціаліст відділу міжнародних продажів Dragon Capital Світлана Русакова. Вітаю вас.
Добрый вечер.
І будемо говорити про е, таке дослідження і рекомендації, які розробили е, цілий колектив VoxUkraine разом із залученими різними спеціалістами, е, про те, е, як Україні е, нарешті піднятися із самих низів усіляких е, світових економічних рейтингів. Е, насправді, е, ну, дуже часто ми чуємо із вуст і політиків, і читаємо в ЗМІ про те, що десь в другій сотні, в кінці другої сотні, там, за рівнем економічних свобод, за легкістю ведення бізнесу, за інвестиційною привабливістю Україна опиняється, ну, десь, десь у хвості. Що е, треба зробити для того, щоб так не було, і е, ну, до яких результатів, е, зрештою, привели оці дослідження, проведені експертами е, VoxUkraine, ми будемо сьогодні говорити. І трошечки пізніше до нас ще скайпом доєднається Анна Дерев'янко з Європейської бізнес-асоціації. І, крім того, ще маємо е, коментар невеличкий з цього приводу, а зокрема про інвестиційну привабливість України від виконавчого директора фонду Блейзера Олега Устенка. Він є записаний, ми його теж трошечки пізніше покажемо. Але для початку я би хотіла у вас, Світлана, запитати про вашу роль ось у цій публікації. Тобто, що, що саме ви досліджували і е, яким чином це відбувалося?
Да, у нас работала целая группа. А смысл был в, в исследовать индекс экономических свобод, но в частности исследовать именно те части, в которых Украина набрала меньше всего баллов. А, и сам индекс, он состоит из десяти компонентов, которые разделены на четыре группы. Мы выбрали для анализа только лишь те, которые набрали тридцать баллов и менее. И это оказалось свобода от коррупции, защита прав собственности, да, и инвестиционная свобода, и финансовая свобода.
Ну, от, власне...
И э, проанализировав эти четыре компонента, мы как бы вывели те рекомендации, которые необходимы, если им следовать, то возможно повысить свое место именно в этом рейтинге и, соответственно, это будет способствовать созданию более комфортного инвестиционного климата в целом в стране.
Я би вас попросила прокоментувати ось цю інфографіку, яка теж міститься у статті. Ну, я так розумію, що це і є ті основні проблеми, з якими стикаються і інвестори, і іноземні, і українські, і люди, які взагалі задіяні в українській економіці, що не відкриті в нас ринки часто, так, неефективне державне регулювання, немає дуже часто верховенства права.
Е, Отже, ну от, на, на, на що тут треба звернути увагу в цьому, в цій інфографіці?
А, ну вот, кстати, Украина набирает довольно-таки высокие баллы в компонентах налоговый гнет, э, в торговой свободе. Но очень важные такие компоненты, как, например, защита прав собственности, э, он набрал здесь только двадцать шесть баллов. И, соответственно, как бы это очень важный вопрос для инвесторов. То есть, а, как бы, ин-, принимая решение об инвестициях в ту или иную страну, инвестор в первую очередь спрашивает, да, конечно, сколько я заработаю, но а, в да, как она будет защищена и смо-, смогут ли выполняться те контракты, которые будут заключены в этой стране.
Як буде захищена моя власність в країні, власне?
И, соответственно, как бы, э, такие важные факторы нельзя игнорировать, и их необходимо подтягивать на более высокие уровни, чтобы в целом комплексе создать здоровый, комфортный инвестиционный климат для внешних инвестиций. Ну и, соответственно, как бы, э, усилятся, увеличатся и внутренние инвестиции, потому как а, у, даже у наших внутренних инвесторов у них, конечно, требования не такие жесткие, как у зарубежных.
Ну, ми спробуємо такий невеличкий економічний лікнеп зробити у рамках цього ефіру і будемо трошки пояснювати ці графіки, які можуть людину, ну, не підготовлену, не, е, яка, можливо, не цікавиться економікою, трошечки налякати, коли багато цифр, коли багато різних даних. От е, про що свідчить те, що ми бачимо зараз на плазмі?
А, э, этот компонент индекс инвестиционной свободы, а, он рассчитывается, а, он учитывает, э, дискриминацию, а, прав инвесторов. То есть, э, страна с абс-, абсолютно свободная и открыта для инвестиций набирает сто баллов, и за э, дискримина-, дискриминацию в законодательстве, а, отнима-, отнимаются баллы. А здесь, э, у Украина, конечно, а, на-, находится гораздо ниже даже и да, да, м, даже среди своих ближайших, ближайших соседей.
Ніж найближчі навіть сусіди.
А причинами, а, этого, э, служат, э, для индекса инвестиционной свободы а, дискриминация иностранных инвесторов по сравнению с, заруб-, э, с местными, а, валютные ограничения, без-, безусловно, влияют, а также а, для, необходимо для повышения этого индекса необходима а, масштабная и проз-, и прозрачная приватизация. Это вот из тех рекомендаций, которые мы вывели.
Ну і, до речі, про що говорив міністр економічного розвитку, про масштабну приватизацію. Тепер, звісно, після всього, що відбулося, постає питання, чи буде вона дійсно зроблена в Україні. Ну, будемо сподіватися, що таки цей процес буде запущений. Ось іще один маємо графік про те, як погіршувались, я так розумію, позиції України в плані економічних свобод.
Да, ну и опять же таки Украина находится позади всех вот этих, э, перечисленных стран.
Але порівняно з п'ятнадцятим роком зараз у нас трошечки поліпшились позиції. Це за рахунок е, якихось зняття е, регуляторних бар'єрів. Я знаю, що Мінекономіки дуже багато робило для того, щоб там хоч спростити, хоч якось життя бізнесові.
Да, Минэкономики, безусловно, они провели определенную работу, то есть отменены, отменены там более пятнадцати, пятнадцати тысяч ГОСТов, проведена дерегуляция. Вот, но, тем не менее, этого оказывается недостаточно, а все-таки у нас еще существуют ограничения, в том числе, например, и валютные, да, ну и как бы а, это сейчас спорный момент, стоит ли их снимать немедленно, потому как экономика нестабильна, и, в общем-то, наверное, имеет какой-то смысл их держать сейчас на, как, как установлены, но, тем не менее, как бы есть много, много параметров, которые можно улучшить.
Ну от Нацбанк же ж, в принципі, заявляє про те, що вони ніби поступово будуть знижувати ці обмеження, але е, ну, ті відгуки, які від бізнесу доводиться чути, що ну, занадто повільно це поступово.
Ну, бизнесу, безусловно, все хочется быстро, то есть как бы, но как бы одномоментно снимать эти ограничения, наверное, это было бы слишком рискованно, принимая во внимание состояние экономики, которая только восстанавливается, и вот, на, возможно, в две тысячи шестнадцатом году мы увидим небольшой ее рост, хотя бы один процент.
Ось, о, до речі, про прогнози. Тобто якесь невеличке зростання ви у себе там, коли розраховуєте якісь прогнозні показники, закладаєте?
Ну, в принципе, да, и э, международные организации, вот ну, местные, мы закладываем небольшой рост, там кто один процент закладывает, кто два процента закладывает.
Ну, а тепер, як на мене, найсумніший графік щодо української економіки – це питання корупції. Воно традиційне. От, до речі, буде у нас Анна Дерев'янко на зв'язку. Я пам'ятаю, що скільки вони роблять цей от рейтинг інвестиційної привабливості України, стільки там в топах стоїть корупція. Ну, що найбільше лякає інвесторів, що найбільше лякає підприємців іноземних, яких вони опитують. Корупція на митниці, корупція у податковій, корупція у судах, ну от корупція, корупція, корупція. Е, теж, знову ж таки, ми на фоні сусідів, я так розумію, не, не дуже добре виглядаємо, хоча і з Росією у нас ситуація схожа.
Ну, да, ситуация она похожая, да, коррупция это действительно является, а то сейчас, возможно, наиболее часто звучащим словом, то, с чем необходимо бороться. Вот у нас недавно проходила инвестиционная конференция, и вот все слово, которое звучит, это коррупция, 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 и необходимо все-таки реально с ней бороться, не имитировать эту борьбу, а проводить те изменения, которые действительно помогут увидеть какие-то результаты. И вот как раз вот та же масштабная приватизация послужила бы одним из методов борьбы с коррупцией.
А от розкажіть докладніше про цю інвестиційну конференцію. Я просто бачила багато відгуків, насправді, щодо неї. Бачила, що всі, ну там, багато людей говорили, що всі агенти змін, в, які там ще є, залишилися в урядовій, там, в державній машині, вони всі там були. Який загальний настрій був? Все-таки песимізм, оптимізм чи такий помірний якийсь реалізм, не знаю.
Да, мы проводили а, инвестиционную конференцию Dragon Capital, это уже была двенадцатая по счету конференция. А в целом а, можно сказать о том, что интерес инвестировать в Украину, он есть, потому что а, возможно, возможности есть, а, остается только, чтобы условия были приемлемыми и комфортными. В условиях локализации военного конфликта а, инвесторы готовы приносить свои инвестиции, но, опять же таки, при определенных условиях, когда они будут чувствовать себя защищенными, когда они будут понимать те правила игры, по которым будет, они будут играть, и когда они будут уверены, что они смогут как инвестировать, так, соответственно, и забрать свои деньги, то есть что для этого не будет никаких барьеров и преград, созданных внутри страны.
От представникам держави, які були на цій конференції, вдалося переконати решту присутніх, що там якісь зміни таки будуть і будуть найближчим часом?
Ну, я думаю, что, а, в принципе, а, то, что, то, что звуча, то, что звучало на, на панелях, в принципе, да, были, был, была такая позитивная реакция. То есть, если, а, если инвесторы видят, что у власти находятся люди знающие, технократы с опытом, которые готовы делать изменения, то, безусловно, реакция позитивна. То есть инвесторам не нужно слышать какие-то политические лозунги, какие-то популистические заявления. Они как бы, у них такое очень своеобразное восприятие, и они это очень чувствуют, когда, когда говорят люди, которые действительно готовы делать и делают изменения, либо когда это просто красивые слова, которые в конечном итоге не приводят ни к каким действиям.
От не втримаюся, спитаю, обговорювали кандидатури на прем'єр-міністра і от всю цю ситуацію?
Да, это, безусловно, политическая ситуация сейчас всех интересует, от этого, в общем-то, многое будет зависеть. И пытались, да, безусловно, пытались задавать вопросы всем, и, и действующим министрам, и бывшим министрам. Но все-таки четкого ответа, конечно, не было, потому что, не знаю, не уверена, знает, имеет ли кто-то четкий ответ сейчас вообще поэтому на этот вопрос.
У нас є на скайп-зв'язку зараз Анна Дерев'янко, директор Європейської бізнес-асоціації. Я теж хочу їй от адресувати це запитання про Україну в міжнародних економічних рейтингах. Вітаю вас, пані Анно. Отже, ну, ми вже тут почули багато рекомендацій про те, що ж, власне, треба зробити для того, щоб позиції України в цих рейтингах поліпшились. Але чи є якісь особливі ну, побажання, скажімо так, у Європейської бізнес-асоціації, що, що потрібно зробити?
Ну, знаєте, якихось особливих побажань стосовно того, що треба зробити, у нас немає. Я думаю, що ми так само, як і всі інші гравці бізнес-спільноти, ми сподіваємося на те, що у нас буде в країні менше корупції, а, ну, бажано взагалі її прибрати. Ну, ми розуміємо, що це, це процес такий поступовий. По-друге, ми розраховуємо на те, що все ж таки нам вдасться встановити справедливу судову систему, е, для того, щоб можна було абсолютно нормально захищати свої права в бізнес-спільноті. Ну і, звичайно, продовжувати процес дебюрократизації і дерегуляції. Такі речі, вони, мені здається, для всіх потрібні, але якщо дивитися на бачите, що уряд працює для того, щоб позитив відчувався суспільством, позитив відчувався також пересічним бізнесменом. Тому я думаю, що якщо ми всі будемо відчувати позитивні зрушення, то і в рейтингах наше місце буде поступово покращуватись. Адже рейтинги дивляться спочатку на те, що є певні закони, вони приймаються, але по-друге, вони мають ще виконуватися, а в нас в багатьох випадках просто закони не виконуються.
Ну так, вони хороші пишуться, але потім якось на етапі виконання наступає якийсь збій. Е, на що зараз представники Європейської бізнес-асоціації найчастіше скаржаться? Чи змінилися ось ці напрямки скарги? Я знаю, що завжди традиційно було податкова і митниця.
Ви знаєте, так, ну, податкові митниці, вони і зараз речами, але тим не менше якось так вдається нас співпрацювати з Державною фіскальною службою, що в оперативному режимі ці питання вирішуються. По-друге, зараз дуже багато людей жалуються, жаліються на валютне склада, на валютне регулювання, тому що є складнощі з тим, що ну, у нас є багато обмежень в цій, в цій, в цій галузі, тому це, такий, це така річ, на яку раніше не жалілися або не, жали, не, не, не жалілася більшість, а зараз ну, вона випливає, мабуть, серед перших факторів. Але так само залишається просто в різних галузях, в різних секторах, в різні корупції. Ну, вони просто залишають на насправді. І, чесно кажучи, говорять про такі факти, і ми намагаємося спільно з ними вирішувати, то вони вирішуються, і це добре. От. Судова, судова гілка влади насправді залишається ще такою проблематичною. Тобто, ну, знаєте, є певні зрушення вперед і позитивні зрушення, але тим не менше можна сказати, що традиційні питання, вони все ж таки залишаються майже без змін.
Дякую вам, пані Ганно, за цей коментар. Директор Європейської бізнес-асоціації Анна Дерев'янко була у нас на прямому скайп-зв'язку. Ну, от ми говорили про валютне регулювання, і знову ж таки, так, ця тема, вона е, дійсно, іноземний бізнес в Україні найбільше, е, найбільше, мабуть, хвилює. Ну, це одна із таких больових точок. Е, Як взагалі от іноземні інвестори, я так розумію, що вам доводиться із ними багато спілкуватися, багато із ними працювати. Вони, ну скажімо так, що має статися в Україні такого, щоб вони взагалі пішли з українського ринку? Ну, тому що ми зараз спостерігаємо відтік капіталу, спостерігаємо, що там, коли говорять про притік інвестицій в Україну, то насправді не говорять про інше, що це там материнські банки змушували, змушені були просто докапіталізовувати свої дочки в Україні, і, а це рахується як інвестиції. Ну, а реальних інвестицій немає. Е, ну, скажімо так, давайте розглянемо песимістичний сценарій. Е, от що може таке статися, щоб інвестори взагалі пішли і не розглядали Україну як...
Ну, пессимистичным сценарием может быть, например, это вот политическая нестабильность. Да? Например, в случае досрочных выборов это э, как бы будет, будет следствием этого будет то, что никто, ну, как бы инвесторы будут смотреть на Украину, да, но будут ждать, пока эта ситуация стабилизируется, пока будет определенность. Вот, когда нестабильность и когда нету ответственных людей, то, соответственно, это будет очень, ну, как бы пессимистичный, пессимистичный сценарий и для Украины в целом, и, и для инвесторов. Поэтому это вот самый такой, который сейчас рассматривается.
А от якщо взяти законодавче поле, якого закону або, можливо, якого пакету законів найбільше чекають саме іноземні інвестори? Що для них, ну от крім валютного регулювання, що для них ще є важливим, і крім приватизації прозорої, звісно, яку, ну, безперечно, треба проводити?
Ну, возможно, для инвесторов а, будет достаточно выполнить э, те обещания, которые власти нам давали, в частности, по защите их прав законодательно. А для них будет достаточно, если а, будет э, а, проведена реформа правоохранительной системы, судебной системы, то есть чтобы они, они, они понимали, каким образом это все работает. Вот. Отмена моратория на продажу сельскохозяйственных земель — это то, что будет позитивным.
Ну, ми будемо сподіватися на ці позитивні зміни.